Всім привіт, друзі! Ви на каналі Мої Орхідеї. І причина нашої сьогоднішньої з вами зустрічі ось ця красотка лимонно-жовтого кольору. Але, на жаль, в неї трапилась біда. Я ще посеред тижня побачила, що в неї почав жовтіти листик, але я була зайнята, робота не давала мені вільного часу на неї. А сьогодні я таки її достала з-поміж усіх квітів, де вона стояла. І зараз покажу я, що я знайшла в ній. Покажу вам ще раз, як вона квітне. Дуже гарна, дуже гарного лимонного кольору. І, до речі, вона не вигорає. Вона оце як розквітла, так і квітне. Засушила останній бутончик, але не в цьому проблема. Оце я побачила посеред тижня, що вона почала відсушувати листик від стовбура. Не з кінчика, так як це повинно бути, а від самої рослини. Корені тут, в принципі, нормальні, гарні. Давайте подивимося з іншої сторони. Коли її достала, обернула, я зрозуміла, що з нею не так. Бачите, там загнив стовбур. Зараз будемо знімати листя і дивитися, що там зачищать. Можливо, ну, зараз знімемо листя, тоді побачимо, що там, і будемо вирішувати, що з нею робити. Дуже жалко. Купляла я її в минулому році. Вона вже в мене двічі квітла. Ось, як бачите, один обрізаний стовбур, другий обрізаний. Не захотіла вона пускати бокові пагони, пустила квітонос новий, але, на жаль, сталася така біда. Так, я підготувала сікатор і пінцет. Дуже мені її шкода, все з нею було нормально. Не знаю, що там сталося, але зараз познімаємо листя. Подивимося, що там, звісно, прийдеться зрізати квітонос, тому що якщо загнило там все, то ні про яке цвітіння не може бути і мови. Але зараз знімемо, подивимося, що там, а потім вже обріжемо і квітонос. Так, я зрізаю все це велике листя, щоб мені було <clears throat> зручніше зняти залишки, подивитися, що там. Так, лишнє обрізала, тепер посерединці розриваю, тяну в різні боки, і воно все знімається. Так, не дуже зручно робити це, особливо на камеру.
Так, щоб вам було видно. Не знаю, чи видно, чи не видно, але телефон мені нема кому потримати. Стоїть на підставці, тож зараз, можливо, зніму без камери, а потім вам покажу, що там. Так, ну там чорне. Там чорне. Прийдеться листя знімати і з іншої сторони. Так, зараз знімемо цей ось листок, тому що під ним більш всього, що також йдуть якісь процеси, але просто так, дивіться, там все чернюще. Не знаю, що з нею сталося, чому вона загнила. Поливаю я в зимовий період їх тільки в піддончик. Тобто, щоб туди потрапила вода і загнило це, ну, не може такого бути, тому що я їх не оприскую, не поливаю взимку з душу, але щось сталося. Так. Давайте зараз я вимкну камеру, дознімаю ці листки, а потім вам покажу гарно, що там я обнаружу. Так, показую вам проміжний результат. Зняла жовті листики і зняла ще один ось повністю зелений, з цієї сторони був. І бачу, що прийдеться ще цей знімати, тому що я бачу, що там є чорна цяточка. Бачите? Он. І вона таке, як іде вглиб. Там дуже погано видно, тому що тут корені сплошні. Але, знаєте, в мене таке враження, що, не знаю, чи вам буде видно. Подивіться, скільки там коренів чорних. Ото все чорне – це корені, які не пробились крізь листя. У мене чомусь таке враження, що листки почали <laughs> жовтіти, тому що почало коріння, яке не пробилося, почало чорніти, підгнивати і почало пропадати листя жовтіть, тому що на самому стовбурі я такої, як гнилі, не бачу стовбура, але все коріння, що не пробилося, дивіться, воно все почорніло. Дивіться. Бачите, то все чорне, то все корінчики, які не пробилися. Тож зараз зніму ще цей листочок і подивлюся, що там за чорна цяточка ось з цієї сторони.
Бачите, там під корінчиком буває таке, як іде вглиб самої рослини. Зараз зніму цей листок, покажу вам. Так, зняла я листок той і дивіться, що я таке ж знову бачу. Ось ця цяточка, яка просвітлювалася, чорна. Дивіться, це ж знову таки це корінь, який не зміг пробитися крізь листок. А сам ствол рослини, він не чорний і ніде не гнилий. І принаймні я не бачу. Так, там все чорне, але ж то все корені, які не пробилися. Тож я вирішила, що я зараз, де більше, де вони вже пусті, ці корінці чорні, бо якщо вони тверденькі, тобто вони чорні, але вони тверденькі, вони можуть ще розкуклитися і продовжити свій ріст. А там, де вже вони підгнили і пусті, я зачищу його і, мабуть, покрию Максимом. У мене є бутильок Максимом, покрию. А от такі, де тугенькі, просто чорні, я залишу. Так, ось дивіться, з другої сторони. Оце все, дивіться, це він тверденький, і це тверденький, і це корінець тверденький, і це також він тверденький, хоч вони і почерніли, але вони ще не пропали. Я їм зараз звільнила їхній шлях, дочищу там з іншої сторони, де є такі пустотілі, замажу все Максимом. До речі, цвітонос я вирішила поки що залишити, так як сам стовбур рослини не гнилий, то я думаю, що тепер, коли шлях корінцям вільний, можливо, вони почнуть свій ріст і все буде нормально. Так, показую проміжний результат. Вирішила ще зняти й нижні листки, так як почала підчищати і бачу, що під нижніми листками там теж щось, незрозуміле. І дивіться, там весь стовбур оцих закуклених коренів, які так і не змогли пробитись. Я не знаю, що це таке. Дівчата, в кого таке було, напишіть мені, будь ласка, що це таке. Що це, особливість сорту, чи, я не знаю. Це, виходить, попробивались тільки ті корені, які були, прям чи в пазухі листа, що був, що вони вільно вийшли. Але подивіться, скільки там мало бути коренів, але щось не судилося їм.
Так, чекаю ваших коментарів з цього приводу, тому що я таке взагалі бачу перший раз. Зараз я все попідчищаю, що там чорне, негодне. Також вирішила трохи вже, раз я риюся, там внизу є торфяний стаканчик, але він там дуже глибоко, дуже низько. Я його зараз повищіпую, скільки достану. І, ну, пообрізаю там, де-не-де є сухі корені, пообрізаю. І тоді покажу, як я буду вже Максимом, мабуть, мазати. Подивіться, який у нас сьогодні гарний сніжок пролітає. Красота. Бо було вже все розтало. Тепер знов зима повернулась. Так, повертаємося до орхідейки, до моєї. Зараз покажу. Отак я її почистила. Все, що залишилося. <laughs> Дивіться, скільки листя тут обдертого. Але скажу так, я не шкодую, бо є, що трусяться люди за кожен листочок, за кожен цвіточок. Я, наприклад, без жалю можу все зайве, що мені не подобається, видалити зразу і не думати. Ну, поки що квітонос залишаю, так як на стовбур я так і не знайшла. Малий кашляє мій. На стовбур я так і не знайшла гнилі. Лише те, що я вам вже показувала. Всі корені закуклені, чорні, що були під листям. Я скажу вам правду, я ще ніколи в житті, скільки в мене орхідей, скільки я їх вже розбирала, я не бачила, щоб орхідея давала таку кількість коренів. Подивіться, і вони практично всі не пробивались через листя. Я думаю, тому і почало пропадати, жовтіти листочки, тому що почали підгнивати ті корішки. Я все, що було, ну, на мою думку, підозріле, зачистила. Те, що зосталося чорне, то закуклені корені. В принципі, нічого страшного немає, вони можуть розкуклитися і продовжити свій ріст. Тож я приготувала Максим. У мене є така щіточка спеціально виділена для цього. Це <laughs> колись була для тіни, чи не знаю, щось, коротше, з косметики. І буду зараз обробляти всю шию, але не знаю, потрібно по-хорошому корені, які, наприклад, ось дивіться, зелений, і він уже почав рости. То по-хорошому його потрібно обійти, його Максимом не мазати, тому що корені Максим може підпалювати, можуть позасихати і не продовжити свій ріст. Також ось, дивіться, вже бубочка пробилася, тут уже корінчик пробив стебло. Тобто, по-хорошому, їх треба обходити, оминати.
Ну, а чорні закуклені я, мабуть, буду зверху проходитися Максимом, а там хай як хотять. Проб'ються, проб'ються, оживуть, оживуть, не оживуть, підуть нові зверху. Також деякі я, які змогла з повітряних, заправила всередину в горшок. Горшок у мене получився неповний кори, тому що я дістала торфяний стаканчик, там корені не підгнивші були в ньому, нормальні. А назад кору його ж засипала, і в мене нема чим досипати ще, але то воно і непогано. Поки що хай буде весь стовбур відкритий, щоб я могла спостерігати. Якщо що, якщо я побачу, що рослина стресонула, то квітонос я без жалю відразу ж зріжу. <laughs> В мене квітоноси, як деякі кажуть, що зрізають і стоять і місяць в воді, і скільки хоч, то в мене так не стоять, в мене пару днів чомусь стоять і починають в'януть, але мені головне, щоб вижила рослина, а квітонос ще буде. Тож зараз обробляю Максимом і покажу вам, що в мене вийде. На камеру не буду обробляти, так як мені незручно, просто зараз, може, покажу. Я кісточкою вмочаю туди і проходжусь по стовбуру, оминаючи, наприклад, такі міста, де є корені. Так, все оброблено. Бачите, корінчики я ті, що живі, старалась не обробляти, там все ніби нормально. А стовбур весь замазала, корені оминала. Ну і будемо за нею наблюдати. Цвітонос при ній. Так що будемо чекати, що вона нам скаже. Так, ну а в мене на сьогодні все. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити історію продовження про цю орхідею. А також інші відео в мене будуть. Я вам дякую за перегляд. Здоров'я вам та вашим квітам!